Футбольний клуб «Скала 1911», місто Стрий, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Професіональна футбольна ліга представляє матч 15-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 25-26. А саме сьогодні у Стрию на стадіоні «Сокіл» Скала 1911, місто Стрий, приймає в себе в гостях одеський клуб «Реал Фарма», який подолав, так би мовити, далеку дорогу до Стрия для того, щоб спробувати свої сили, спробувати здобути вже нарешті перемогу, а першу перемогу для своєї команди. Не втрапляє м'яч за межі поля, але Шевчук все ж таки перехоплює цю передачу, може пробивати. Шевчук пробиває, Друї на місці. На хорошу позицію вивів себе Шевчук в цьому епізоді. Бачимо, ще раз проходить Шевчук, є можливість пробити, ніхто не заважав в цьому епізоді, але за сезон, ну, фаворит сьогодні однозначно відомий. Не хочу десь применшувати заслуги. Зараз небезпечно може бути. Ралюченко забиває! Капітан команди забиває Андрій Ралюченко. До речі, в попередньому матчі, який відбувався в Одесі, в домашньому матчі тодішньому, Андрій Ралюченко також першим відзначався у воротах Олексія Друї, одеського клубу «Реал Фарма». І тоді «Скала 1911» перемогла з рахунком 6-0 на користь якраз «Скали 1911». І, як я вже говорив, повторюся, перший гол в тодішньому матчі також забивав Андрій Ралюченко, капітан команди. Гайваненко. Вдається Гайваненку пройти. Гайваненко в штрафному майданчику віддає пас Гайваненко. Удар може бути, удар буде. Ні, немає удару. Відбиваються гравці Скали. Є удар по воротах. Лісовик дістається до штрафного майданчику. Трьох проходить Лісовик. І зараз може від Ярослава Кравченка бути удар. Фесенко! Дуже неточний удар від Андрія Фесенка, хоча дуже класна позиція для удару і дуже класний шанс для зміни рахунку. Побачив Лісовика. Лісовик на Фесенка. Фесенко далі на Сагайдака. Сагайдак чи пробивав, чи віддавав пас, уже не будемо знати. Посогнувся. Можливо, все ж таки це була передача, але посогнувся Богдан Сагайдак. Ну, в принципі, ми взагалі ще поки не бачили від одеського клубу забитих голів. Лісовик з м'ячем. Лісовик може сам пробивати. Лісовик сам пробиває. М'яч йде повз ворота.
Насправді це те, що потрібно для забитих голів. Потрібні удари. Не завжди потрібно на половині поля Реал Фарми. Фесенко. Чи буде удар від Фесенка? Є удар від Фесенка. Летить м'яч знову повз ворота, але вже дуже-дуже близько. Якщо брати до уваги попередній удар Фесенка, цей удар був дуже небезпечний для воріт Олексія Друї. Гаркавенко. Чи може пробивати Гаркавенко? Пробиває Гаркавенко по воротах. Олексій Друї знову на місці. Багато роботи сьогодні в Олексія Друї. Але попри те, що багато ударів вже відбулося у ствір його воріт, все ж таки ворота десь на замку, можливо, удари не настільки. Ралюченко, Лісовик, ну чи буде знову Лісовик пробивати з цієї позиції? Ні, Андрій Фесенко пробиває, Олексій Друї, що він робить? Олексій Друї рятує свою команду з такої позиції. Опинився, так би мовити, в тому місці і в той час, рятуючи свою команду від другого пропущеного голу. Дивимося ще раз, Андрій Фесенко. Лісовик. Передача, удар по воротах, відбиваються одесити. Спрацював в цьому епізоді Лук'янченко. І от Амальський продовжує це робити. Лісовик, Лісовик правим флангом, Лісовик віддає передачу. Удар по ворота. Гол! Нарешті вдається Андрію Фесенку все ж таки пробити Олексія Друї, забити цей бажаний гол для нього. Були вже декілька моментів, в яких старався Андрій Фесенко пробити Олексія Друї, не вдавалось, то за слабкий удар, то зовсім неточний удар, то був удар повз ворота, але все ж таки в цьому епізоді можна привітати Андрія Фесенка з передачі Лісовика. Андрій Фесенко відзначається. Продовжують стрияни атакувати. Лісовик з м'ячем. Лісовик може пробивати. Лісовик! Лісовик! І знову Олексій Друї. Лук'янченко десь продовжив атаку. Андрій Солкін. Ілля Чернов. Чернов, подача в штрафний майданчик і мало не зрізає у власні ворота. Зараз захисник Стрийської скали 1911. Олександр Шевчук. Стільки зробити сьогодні для перемоги, стільки напрацювати для перемоги і мало не зрізав у ворота. Але все ж таки не зрізав. Рахунок 2-0. Буде кутовий для одеського клубу. Розсудив арбітр, порушив правила. Удар по воротах Кирило Архипчук відбиває. Один з найнебезпечніших моментів сьогодні від одеситів.
Ралюченко на Федька. Федько, є можливість пробивати. Федько пробиває. Гол! Третій м'яч влітає в ворота одеського клубу. Нічого тут не зміг зробити Олексій Труї, не зміг виручити тут свою команду. Дуже добре відпрацювали в атаці гравці Скали 1911. І Олександр Федько відзначається забитим голом. Третій гол у сьогоднішній грі. Забивав також Андрій Фесенко, забивав Андрій Ралюченко, капітан команди. І на цьому поєдинок завершується. Ще друга домашня перемога нарешті для Скали 1911.